Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. США приєднуються до ЄС і вводять додаткові санкції щодо Росії. Вони заторкнуть фінансовий, енергетичний та оборонний сектори. Про це повідомляє сайт Білого дому. Ми реалізуємо ці нові заходи у світлі дій Росії, що за останній місяць ще більше дестабілізувала Україну, у тому числі шляхом присутності Збройних сил Росії у Східній Україні. Ми поки не бачимо переконливих доказів того, що Росія вже припинила свої зусилля з дестабілізації України, мовиться у зверненні Білого дому. Санкції будуть введені з завтрашнього дня. Росія заявляє, що нові санкції змушують російську сторону до кроків у відповідь. Про це заявив постпред Російської Федерації при ЄС Володимир Чижов, коментуючи ухвалене в четвер Євросоюзом рішення про розширення санкцій проти Росії. Про рішення запровадити нові санкції та інші події у світі, пов'язані з Україною, коротко далі. Ухвалені у понеділок санкції ЄС щодо Росії вступлять у силу 12 вересня, заявили у Єврокомісії. Нові заходи обмежать доступ до європейських ринків капіталів для російських енергетичних компаній та п'яти найбільших державних банків. Також вводяться обмеження щодо експорту до Росії окремої високотехнологічної продукції. Крім того, ЄС додадуть у чорний список ще 24 прізвища російських посадовців та сепаратистських лідерів, яким буде заборонено в'їзд до ЄС та заморожено активи на території Союзу. Польща оголосила, що постачання газу з Росії за останні 3 доби знизилось на 45%. Про скорочення поставок газу з Росії заявили також Німеччина і Словаччина. Речник польського газового концерну заявив, що «Газпром» не дав офіційного пояснення своїх дій. За його словами, поки що на економіку його країни це не впливає. Київ звинуватив Москву у намірі зірвати реверсні поставки. У «Газпромі» факт зниження поставок газу заперечують. Президент Росії Володимир Путін розпорядився провести перевірку бойової готовності всього складу військ Східного військового округу. За словами міністра оборони Сергія Шойгу, війська мають бути готовими до передислокації на далекій відстані. Також Міноборони проводить перевірки цивільних відомств щодо їх готовності до виконання завдань в умовах воєнного часу. Вони пройдуть в адміністраціях Забайкальського, Приморського, Хабаровського та Камчатського країв, Амурської та Сахалінської областей.
США заявляють, що Росія, випробувавши міжконтинентальну балістичну ракету «Булава», порушила угоду 1987 року про нерозповсюдження ядерної зброї, яка вважається ключовою у домовленостях про ядерне роззброєння. США відправляє до Москви делегацію, очолювану представниками Державного департаменту. У вівторок вони проведуть переговори з урядом Росії зі спробою вирішити кризу.
Восточной Европе. Кризис на Украине, который
Ви дивитесь «Час-Тайм». Забезпечити кожного бійця в Україні індивідуальною аптечкою та навчити прийомів першої медичної допомоги. Таку мету ставить перед собою гуманітарна ініціатива Світового конгресу українців, експерти якої побували у зоні АТО, щоб оцінити якість медичної допомоги в умовах бойових дій. Їхній висновок – польова медицина в Україні неадекватна. Польові шпиталі в незадовільному стані, бійці не забезпечені аптечками з найнеобхіднішим. Світовий конгрес українців проспонсорував курси, на яких бійців вчать надавати першу медичну допомогу відповідно до стандартів НАТО. Тренінг пройшли вже 4,5 тисячі українських вояків, кожен з яких по закінченні курсів отримав індивідуальну аптечку.
Evacuation and emergency medical care associated with point of injury to receiving tertiary care is completely inadequate.
Медична евакуація і перша медична допомога пораненим на полі бою в Україні абсолютно неадекватні.
It's not to a NATO standard.
Вони не відповідають стандартам НАТО, взагалі будь-яким стандартам, і часто призводять до смертей, яких можна було б уникнути.
It's very unstandardized, and right now it leads to preventable death, preventable loss of life and eyesight, and the significant component is with combat
Одна з головних проблем – відсутність тренування бійців, невміння надавати собі та побратимам невідкладну медичну допомогу, як також брак індивідуальних аптечок.
life saving training, as well as with the individual first aid kits.
Медики мені порадили, що натівська аптечка Improved First Aid Kit є найкраща в світі, і вона зберігає життя і рятує життя військових. Тоді я через програму «Захист патріотів» разом зі своїми друзями ми вкупили 250 аптечок, привезли в Україну.
Допомога фінансована з пожертв українських громад Канади, Австралії, США. Діаспора у ці дні активно допомагає українцям. Але чи готові не ширші кола населення у Європі та США сприяти Україні? І як люди у цих країнах взагалі ставляться до України, Росії і ролі Заходу у вирішенні цієї кризи? Результати масштабного дослідження на цю тему представив у Вашингтоні Фонд Маршалла у США. Дослідження проводились у червні. Соціологи кажуть, що найбільш сприятливе ставлення до України у поляків, французів, німців та британців. Найменш прихильні до України мешканці Туреччини, а також Італії, Голландії та Греції. Про нові соціальні тенденції у світі щодо українського питання у матеріалі Ярини Матвійчук.
57% американців та ще більше 58% європейців вважають за необхідне надати Україні економічну та політичну підтримку, навіть якщо через це погіршиться відносин з Росією. Більше того, дві третини респондентів у США підтримують надання Україні членства у НАТО. В уряді США заявляють, що ці цифри демонструють підтримку населенням американського курсу щодо України.
Support for the U.S. has also increased.
Підтримка США та Євросоюзу у світі зросла.
For the EU and the U.S. has also increased.
І я думаю, це відображає нашу добру роботу Євросоюзу та США, особливо щодо України та протистояння російській агресії.
And I think this reflects the good work we've done together as the U.S. community, particularly on NATO, along with many other
Між тим, дослідження фонду Маршалла демонструє негативні настрої у США та Європі в питанні відправлення зброї до України. 71% європейців та 52% американців проти цієї ідеї. Єдина країна в опитуванні, яка підтримала ідею військової допомоги Україні, була сусідня Польща. Натомість майже дві третини американських та європейських респондентів виступають за більш жорсткі санкції проти Росії через агресію в Україні.
In addition to producing original research, the survey's goal is also to foster crises across the Middle East, underscore the importance of strengthening.
Нинішнє перемир'я на сході України повинно бути підтверджене діями, інакше санкції проти Росії не забаряться, запевняє Вікторія Нуланд.
Well, it is a great pleasure. We are continuing to work with the EU and our partners in the EU on another round of sanctions to respond to the moves that Russia made directly in Ukraine, but also to ensure that we see the 12 points of the peace plan fully implemented.
Ми продовжуємо працювати з ЄС і нашими партнерами, щоб відповісти на дії, які вчиняє Росія в Україні, а також щоб переконатися, що 12-кроковий план повністю виконується. Я думаю, ми всі раді бачити зупинення вогню, щоб припинилися вбивства. Але це припинення вогню має бути повністю виконане. Іноземні війська мають бути виведені.
There's a long road to go. I think we're all gratified to see a ceasefire, to see the killing stopped, but the ceasefire must be
Усе іноземне обладнання має бути вивезене. Кордон захищений. Треба провести обіцяну децентралізацію і амністію.
Напередодні президент Росії Володимир Путін заявив, що країни Заходу нагнітають ситуацію в Україні, щоб, як він сказав, реанімувати альянс НАТО. Вікторія Нуланд категорично заперечує подібні закиди.
demanding more attention to security, more.
Як демонструє опитування, ні у США, ні в Європі мешканці не підтримують втручання НАТО у конфлікти поза межами альянсу, а значить і в Україні. Вікторія Нуланд рекомендує Путіну подивитися, звідки пахне небезпекою сьогодні.
I would argue forcefully that NATO's changes in posture, NATO's decisions are a direct result of the threat individual allies
Я наполегливо стверджую, що дії та рішення НАТО спричинені небезпекою, яку відчувають окремі члени Альянсу через підтримку Росією сепаратистів в Україні і пряме вторгнення Росії в Україну. Ми всі б хотіли повернутися назад до статусу кво, якщо Росія зробить це першою.
feel as a result of Russia's support for separatism.
Коли фахівці фонду Маршалла запитали росіян, як їхній уряд має співпрацювати з НАТО, майже половина респондентів висловились за співпрацю з альянсом, хоча дві третини росіян визнали свою неприхильність до України. Ярина Матвійчук, «Голос Америки».
Сьогодні, у 13-ту річницю терактів 11 вересня, президент України Петро Порошенко закликав світові демократії об'єднатись у боротьбі з тероризмом. Про це він сказав на церемонії вручення вірчих грамот послам низки країн. Сьогодні, коли світ вшановує пам'ять жертв страшної терористичної атаки у Нью-Йорку, Україна потерпає від нової хвилі тероризму, заявив Порошенко. У США ж сьогодні по усій країні згадують трагічні події 13-річної давнини, розповідає Олексій Кузьменко.
Сьогодні Америка почала ранок з хвилини мовчання. О 8:46 за місцевим часом Сполучені Штати вшанували загиблих у результаті терористичних нападів на США 11 вересня 2001 року. Саме о 8:46, 13 років тому, перший з захоплених пасажирських літаків скерували у північну вежу башт близнюків. О 9-й інший літак вразив південну башту. О 10-й терористи спрямували третій літак у Пентагон. Зрештою, о 10-й годині того дня, після спроби пасажирів четвертого захопленого літака відбити його у терористів, зловмисники змушені були скерувати його у поле у штаті Пенсільванія. Цей літак мав уразити Вашингтон. Тоді терористичні напади забрали життя майже 3000 осіб, ще 6 тисяч отримали травми. Трагедія докорінно змінила Америку. Президент та перша леді США вшанували пам'ять загиблих на галявині перед Білим домом. Після відправились до Пентагону. У Міністерстві оборони США сьогодні з нагоди річниці трагедії вивісили величезний прапор США. Президент виголосив промову.
They sought to break our spirit, prove to the world that their power to destroy was greater than our power to persevere and to build.
Вони прагнули зламати наш дух і донести світу, що їх готовність нищити сильніша за нашу силу творити. Але ви та Америка довели, що вони не праві.
But you
Америка міцна силою ваших родин, які продовжували жити і зберегли любов, яку не знищить жоден акт терору.
and America proved them wrong. America endures in the
Одночасно у Нью-Йорку у меморіалі жертвам 11 вересня родини загиблих зачитали їх імена. Поминальна церемонія відбулась і у Пенсильванії. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Барак Обама обіцяє знищувати бойовиків Ісламської держави, де б вони не були, навіть у Сирії. Про це президент США заявив під час вчорашнього вечірнього звернення до нації. Барак Обама також додав, що Сполучені Штати очолять коаліцію країн, які братимуть участь у боротьбі з цим екстремістським угрупованням. Продовжує Олександр Яневський.
Упродовж кількох місяців світ спостерігав за брутальним наступом бойовиків Ісламської держави на території Іраку та Сирії. Ісламісти змогли не лише взяти під контроль частини двох країн, але й розгорнули масштабну систему рекрутування до своїх лав іноземців. Президент США у своєму вечірньому зверненні до американців заявив, що дії ІДІЛ становлять загрозу національній безпеці США, тому Сполучені Штати переходять до активних дій.
Clear that we will hunt down terrorists who threaten our country wherever they are.
Я дав чітко зрозуміти, що ми переслідуватимемо терористів, які несуть загрозу нашій країні, де б вони не були.
That means I will not hesitate to take action against ISIL in Syria as well as Iraq.
Це означає, що я не вагатимусь вжити заходів проти ІДІЛу як у Сирії, так і в Іраку.
This is a core principle of my presidency.
Це є наріжним принципом мого президентства.
If you threaten America, you will find no safe haven.
Якщо ви погрожуєте Америці, ви не знайдете собі спокійного місця.
Антитерористична стратегія Вашингтона буде подібною до дій США у Ємені та Сомалі. За словами Барака Обами, його кінцева мета – роздробити та знищити Ісламську державу. Президент США також заявив, що докладе зусиль до знищення основних баз бойовиків і в Іраку, і у Сирії. Він планує також збільшити військову підтримку сирійській опозиції, яка веде війну на два фронти – безпосередньо проти ІДІЛу та режиму Башара аль-Асада. Світ уважно слухав слова Обами. Чи не почнеться нова воєнна кампанія на Близькому Сході? Як вона виглядатиме і хто в ній братиме участь? Посланець ООН до Сирії Стефен де Містура заявив, що світ мусить стримати наступ бойовиків.
The terrorist groups need to be confronted.
З терористичними групами слід боротися, це очевидно. Міжнародна спільнота наближається все ближче і ближче до об'єднання навколо цього питання.
Намір уряду США застосувати силу у Сирії негайно розкритикували у офіційному Дамаску.
Будь-які дії без згоди сирійського уряду розцінюватимуться як атака на Сирію.
Про залучення до боротьби з ІДІЛом регіональних потуг, зокрема Саудівської Аравії, вже почав переговори держсекретар США Джон Керрі. Інші країни – Єгипет, Ірак, Йорданія, Ліван та Туреччина – також беруть участь у формуванні коаліції для боротьби зі спільним ворогом. У західному світі дії США у боротьбі з ІДІЛом здебільшого підтримують, але закликають не полишати дипломатичних зусиль.
Wir müssen nicht überzeugt werden,
Лише військова стратегія не зможе викорінити ІДІЛ і інші радикальні ісламські угруповання. Нам потрібна і політична стратегія. Уже наступного понеділка ми обговорюватимемо цю проблему з французькою стороною. Я скликаю засідання Великої Сімки одразу після засідання Генасамблеї ООН. Можу запевнити вас, ніхто наївно не вірить у те, що проблему ісламської держави можна виправити за допомогою лише зброї.
Дії Вашингтона на Близькому Сході підтримуватиме і Токіо. Про це у четвер повідомили в уряді країни.
It threatens America's core interests, and to mobilize partners wherever possible to address broader challenges international.
Але для Барака Обами важливо сформувати коаліцію однодумців з цього питання не лише за кордоном, але і у власній країні, в першу чергу у Конгресі. Президент США вже звернувся до законодавців з проханням підтримати намагання США продемонструвати світу, що американці єдині у боротьбі з цією загрозою. Олександр Яневський, Голос Америки.
На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо, тримайтеся. Побачимось завтра.